Доброго дня. І таке питання подзвонила мені людина, що робити, народжуються бджоли, виходять з розплоду без крилі. Що це може бути? Ну, декілька причин, і давайте розглянемо ці всі причини, чого так случається. Ну, давайте, перша причина, значить, нарушена температурна волога середовище в вулику. Тобто мікроклімат не можуть вони создати, вологості і температури або недостатньо, або зайва. Із-за цього теж може бути. Далі, якщо ви качали свої рамки гніздові з розплодом і сильно струсювали рамки, це теж може привести до безкрилих бджіл, так як розплод сильно трусити не потрібно, тому що коли йде метаморфоза, іменно коли з лічинки превращається вже в комаху бджола, має бути рамка в спокою і ні в коїм разі її трогати нельзя. Так само вам скажуть всі матководи, що маточник теж нельзя турбувати там на 9, на 10 день, так як іменно в цей час теж проходить метаморфоза і теж ні в коїм разі нельзя маточники трусити. Так само і це стосується і бджолиного розплоду. Але це на 10% всього причина. На 90% це закліщеність, це кліщ варроа. Це велика закліщеність в вашій сім'ї. Тому вам потрібно срочно приймати міри. В вашій сім'ї дуже багато кліща, особливо якщо серпень зараз місяць, вже ізганяють трута, і самка кліща вже відлажує свої яйця в ячейки бджоліні. І велика закліщеність, теж пчела народжується без крила. Ви можете замітити, що вони ходять біля вулика без крилі, вони, ну, не можуть літати або гинуть вони там сразу. Ну, вони рождаються від кліща. Що, по-перше, робимо, це обробка від кліща. Значить, ставимо пластини. Хто чим користується? Значить, 2-4 пластини, якщо сім'я велика, ставимо пластини і пластини замінюємо не так, як пише производитель, 30-35 діб, а кожних 5 днів, так як вам треба боротися з кліщом і дуже-дуже швидко треба його побороти. І бажано 21 день цикл, коли виходить бджолиний розплод, для того, щоб убивати всіх самок, які знаходяться на бджолах, не дати змоги їм виводити нове своє потомство. Так що ставите полоски кожних 5 днів до 21 дня, це ви поставите 4 рази для того, щоб спасти цю сім'ю. Далі ще буває таке, що деформовані крила. Да? Є крила, да, вони, але вони деформовані, це може бути акарапідоз. Це теж кліщ, трахейний кліщ, але він знаходиться внутрі бджоли, і він настільки маленький, що ви його побачити не зможете. Його тільки треба через мікроскоп, ну, щоб знайти його. І трахейний кліщ не так убиває швидко бджіл, він може жити в сім'ї і 2, і 3 роки. Але якщо народжуються бджоли з неправильними крилами, з деформірованими, це може бути трахейний кліщ. Як його лікувати? Його треба обкурювати. Полоски просто не поможуть, так як трахейний кліщ знаходиться внутрі бджоли, і полоска убиває варроа, той, що знаружі, той, що внутрі, нічого не вийде, тільки обкурювати. Бджола має вдихнути іменно препарат для того, щоб убити трахейного кліща. Далі що відбувається? Цей трахейний кліщ в бджолі гине і тим самим забиває там проход цей трахей, і бджола теж гине. Ну, це не так уж і страшно. Ті бджоли, які хворі, вони просто загинули, їх ви убираєте. В цих випадках матку обов'язково теж треба міняти, бо якщо матка теж заражена, то буде заражати і продовжати всіх остальних бджіл. Так, і повторюся, значить, якщо безкрилі бджоли, це варроа, це 90%, що це кліщ варроа. Якщо деформовані, то акарапідоз. Заходите в аптеку чи в пчеломагазин і купляєте препарат, іменно той, який лікує іменно ту хворобу, яку ви виявили. Якщо недостатньо того симптомів, збираєте живих і підмор, внесете в лабораторію, і вам точно там скажуть, чи хворі ваші бджоли на акарапідоз, чи хворі на кліща варроа. Ну от, якось так будемо боротися з кліщом.